Зазвичай робочий день Олесі Скрипник був переповнений: численні відрядження, зустрічі, керування слідством справ. А їх у колишньої прокурорки одночасно могло бути до 20. Чи не найгучніша з них – збиття у 2014 році пасажирського Боїнга рейсу MH17.
MH17 – це була, мабуть, справа мого життя, тому що таких прецедентів особисто в моєму житті і в моїй кар'єрі не було. І, в принципі, в Україні таких справ до того часу не було.
Над справою MH17 35-річна Олеся Скрипник працювала майже 4 роки. Знання англійської допомогло їй увійти у міжнародну слідчу групу та працювати разом з правоохоронними органами Нідерландів, Бельгії, Австралії та Малайзії. Не применшуючи професійність міжнародних колег, Скрипник водночас вказує, що робота саме українських оперативників була визначальною, наприклад, у пошуках свідків збиття пасажирського лайнера.
Було декілька відряджень спільних з поліції Нідерландів та поліцією Австралії. Я не можу розказати про слідчі дії, тому що це таємниця досудового розслідування. Можу сказати, що декілька таких відряджень у нас були спільних. Це було місто Маріуполь.
Те, що об'єднана слідча група JIT влітку минулого року назвала імена перших чотирьох підозрюваних у цій справі, частково й заслуга української юристки. У збитті Боїнга підозрюються три росіянина і один українець. Лідер бойовиків на сході України Ігор Гіркін, позивний Стрелков, російський генерал Сергій Дубинський, Хмурий, полковник Російської Федерації Олег Пулатов, позивний Гюрза, та українець, який воював за ДНР, Леонід Харченко, позивний Кріт. І це лише початок.
Я вважаю, що це такий значний результат для нас, як для України. І ми планували в подальшому активно працювати над цією справою. Тобто були перспективи, скажімо так, повідомлення про підозру іншим особам.
Втім, вже понад 2 місяці Олеся Скрипник безробітна. З осені і донині в Україні триває реформа очищення органів прокуратури. Кожен співробітник має пройти переатестацію, яка складається з кількох етапів – анонімне тестування на знання законодавства та співбесіда. Під час переатестації усі прокурори, які займалися справою MH17, необхідної кількості балів не набрали, тож були звільнені. Нідерландські ЗМІ навіть критично висвітлювали звільнення українських прокурорів. Натомість у головному офісі об'єднаної слідчої групи в Нідерландах на запит Deutsche Welle відповіли, що змінами не стурбовані.
Прокуратура України підкреслила, що залишається відданим партнером JIT. Зміна прокурорів на це не впливає. Більше того, суд вестимуть нідерландські прокурори згідно нідерландського законодавства.
Неофіційно все, схоже, виглядає інакше. Лише завдяки проханням Нідерландів вдалося залишити в українській групі одного зі звільнених прокурорів Олега Пересаду. Він консультуватиме нових фахівців. Deutsche Welle намагалася поспілкуватися з новою командою українських прокурорів, адже їм, аби продовжити слідство, спершу треба вивчити усі зібрані за 5 років докази, а це десятки тисяч файлів телефонних розмов, фотографій, висновків.
І це все вже під час судового розгляду справи, який розпочнеться 9 березня в окружному суді Гааги. Та необхідний дозвіл на зйомку нідерландська сторона не надала. Кажуть, відтепер лише у суді зможуть вільно говорити про розслідування. Олеся Скрипник шкодує, що вже не є учасницею розслідування.
Ми всі звільнені вже, жодного прокурора не залишилось, тобто включили в групу моїх інших колег. Я не сумніваюся в їхній професійній діяльності, їхньому професіоналізмі, тому що дійсно там люди всі досвідчені. Єдине, що хочу сказати, що мене особисто турбує, що за 5 років було зібрано досить великий обсяг доказів. І для того, щоб все це вивчити, це потрібен, ну, мабуть, навіть не рік.
Щоправда, і сам процес у Гаазі, ймовірно, триватиме не менше року. До речі, попри важливий внесок українських слідчих, нікуди не зникли закиди на адресу України, яка у липні 2014 року не закрила повітряний простір над Донбасом для цивільних літаків. Адже за 3 дні до Боїнга рейсу MH17 на висоті 6500 метрів з використанням зенітної керованої ракети був збитий український вантажний літак Ан-26. Між іншим, на відміну від резонансної справи MH17, збір доказів у цій справі усе ще триває. За майже 6 років до суду справа не дійшла, а особи, причетні до вчинення цього злочину, поки не встановлені.